Іван Ступак, співробітник СБУ, військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Вітаю, пан Іван.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякую, що погодилися з нами поговорити по цій темі, тому що резонансні вибухи у Івано-Франківську 11 березня. Я просто нагадаю нашим телеглядачам, так, про що ми будемо говорити, що стало інформаційним таким приводом нашої з вами сьогодні зустрічі. Є терактом Росії, заявила Служба безпеки України. І за даними спецслужби, загинув 17-річний хлопець, якого завербували вчинити теракт у середмісті Івано-Франківська. За інформацією Нацполіції, підлітки знайшли оголошення про роботу в одному з телеграм-каналів. Ну, потім схема вже стандартна, їх завербували, вони робили вибухівку, потім почали кудись йти, не дійшли, вона здетонувала. Ось така історія, два вибухи, налякані люди, диверсія. І ще одна така ж історія сталася нещодавно у Миколаєві. Там затримано дівчину, так, яка також по подібній же схемі потрапила до лап саме цих зловмисників російських. Що відбувається? Давайте про це більш детально поговоримо. І, до речі, вже були випадки, коли, наприклад, військові машини спалювали підлітки. Тепер це диверсії. Що відбувається? Чому ось так, такий невеликий вік тих людей, яких вербують? Будь ласка, прокоментуйте це.
Ну, їх залучають до співробітництва. Ну, такий термін вербують, це дуже такий, архаїчний. Їх залучають до співробітництва на підставі грошей. Ну, бо молодим людям, дітям завжди потрібні гроші на все-все-все. А коли їм пропонують 100-200 доларів за дріб'язок якийсь, піди, вийди, сфотографуй, постав мітку на мапі, легко взагалі, просто. А коли пропонують там 1000, 2000 доларів за щось, ну це ж набагато складніше. Це за оцю ось історію, здається, Івано-Франківську пропонував 1700 доларів.
Так.
Ми чудово розуміємо, те, що Російська Федерація пропонує, вона не платить. І я знаю багато випадків, коли людям обіцяли, вони виконували перше завдання, а їм потім повідомляли так: ти будеш працювати на нас стільки, скільки ми захочемо. Якщо ти спробуєш зістрибнути з гачка, ми просто повідомимо твої дані, що ти співпрацював з нами, СБУ, і тебе закриють. І все. І людина починає працювати, майже безкоштовно. Щось їй, звісно, докидають, але тим не менше. Тактика не нова, стратегія не нова, верніше, залучають всіх, і старих, і малих, але малих простіше. Чому? Відсутність життєвого досвіду практично, вони не розуміють. То що я пішов там, нам сфотографував, що ти що когось вбив? Ні. Вони ж не знають, що Кримінальним кодексом України вже передбачена ця відповідальність за такі дії. І друге – це гроші. Це жадібність, відсутність досвіду, жадібність, гроші, хочеться. І от, на жаль, відбувається те, що відбувається. Тут єдине, що, мені здається, можна зробити, починаючи вже зараз, це батькам, спілкуватися зі своїми дітьми, цікавитися тим, що їм цікаво, цікавитися, з ким вони спілкуються в інтернеті, що це за люди, цікавитися, якщо в них випадково, ну, там, та-дам, і з'явився, наприклад, новий смартфон, де ти його взяв, або де ти його взяла, за які гроші, де ти взяла ці гроші. І друге, це, звичайно, школа. Це школа, щоб вчителі розказували, пояснювали. Я розумію чудово, що в них є своє навантаження, в них є свій учбовий план, але, ну, повинна бути така робота. І я розумію, що це не дає швидких результатів, але це дає результати вдовгу.
Пане Іван, давайте поговоримо ще про методи, за якими залучають людей. Telegram-канали, ми вже це розуміємо. Як ще можна попасти на гачок? Як це може відбутися ще? Розкажіть, може, з власного досвіду, ви, може, щось чули, може, знаєте якісь випадки для того, щоб ми це проговорювали, люди це слухали, і, можливо, в якийсь момент ця розповідь, цей наш досвід, так, він допоможе не потрапити у таку халепу.
Ну, дивіться, особисто мені приходило декілька разів розсилка від управління ФСБ по Чеченській Республіці. В такому форматі, там, брат, присоединяйся, ми накажемо всіх. То я розумію, що це була розсилка, я навіть чудово розумію, де могли взяти мій емейл, я просто бачу людей, які також зі мною в цій розсилці. Я розумію, в якому державному органі стався витік, або хтось умисно повідомив, ну, це вже така, це вже дрібничка, насправді. Такі розсилки є. Здавалось, господи, ніхто на це поведеться, але давайте так, я вам наведу такий маленький практичний досвід. От я не знаю, чи стикалися ви з такими розсилками, емейлами, електронною поштою, коли приходить щось на кшталт: я співробітник банку, десь в Нігерії, ваше прізвище значиться як останній спадок, там шалені гроші, вам на рахунку належать. Єдине що, дайте там $100, щоб я міг розблокувати це. Здавалося, господи, ну хто на це купиться? Ну ідіотизм, яка Нігерія, які родичі? Але щоб ви розуміли, на цьому бізнесі люди, виключно на розсилці, от на такі дрібнички люди заробляють на рік в середньому 2,5 мільйони доларів. Ви чудово розумієте, тобто знаходяться люди, які от відправляють гроші. Так само Російська Федерація розраховує, що умовно з мільйона розісланих емейлів, можливо, там один-двоє знайдуть себе. Це одна сторона. Друге, шукають людей, які грають в казино. Як правило, там гроші завжди просто вилітають, як в трубу. Люди в боргах шукають таких людей і пропонують їм закрити а) їхні борги, б) дати ще, ну, трішки більше грошей. Це другий варіант. І третій, такий основний, це шукають людей ображених. Ображених, звільнених, яких звільнили нещодавно, звільнили зі скандалом, щоб вони були ображені, щоб ти виходиш на них і кажеш, хочеш помсти? Хочу. І людина ця не вимагає ані грошей, ані нічого. Він каже, я хочу помститися, дайте мені можливість. І такі люди, на жаль, залучаються до співробітництва.
Пане Іван, хочеться з вами ще поговорити про тему того, що намагається, яка кінцева ціль цих диверсій? Тому що ми розуміємо, що сталося, наприклад, наразі у Івано-Франківську, у тому ж Миколаєві, так? Бо у тих дітей є і батьки, і вони самі, це зруйноване життя, щонайменше.
Угу.
Але яка кінцева ціль саме російської сторони ось це робити? Тому що це не дуже масовий, так, наприклад, був би там якийсь підрив. І вони ж просто підірвали підлітків і, ну так, поранено двох людей. Двоє людей, наприклад, зараз будуть в лікарнях, вони будуть дуже багато лікуватися. Але все таки, тим не менш, яка ціль? Ну, явно ж не те, щоб двоє людей звернулися до лікарні.
Дивіться, я припускаю, що в цьому випадку, можливо, стався неконтрольований підрив. Я не думаю, що Російська Федерація запланувала просто цих підлітків підірвати. Ми ж хотіли, щоб вони зайшли в якусь будівлю, приміщення, переконатися, що там є військові, що там є правоохоронці, люди в погонах, і тоді підривати. Я думаю, що, можливо, через це моє припущення, що сталося не за планом пішло. Яка загальна мета? Ну, по-перше, якщо підривають військових, то військових стає менше. У нас же військовослужбовців не те, що там, ну скільки захочеш, стільки є. Ні, у нас є обмежена кількість. Там вбили, там вбили, їх стає менше. По-друге, це турбулентність для цивільних. Цивільні не почуваються в безпеці, вони розглядають можливості так, все, ми змиваємося з цієї країни, тут немає безпечних місць. Жінки, діти, люди похилого віку, чоловіки призовного віку одягають качку і через Тісу перепливають. Західні партнери бачать, що та, ну, слухайте, то щось, ця країна така собі, що не може забезпечити безпеку своїх громадян, дискредитують правоохоронців, кажуть, та слухайте, вони недолугі, нічого не можуть захистити, нічого не можуть попередити. І це розганяють, в першу чергу, проросійські пабліки або навколо них пабліки прив'язані. Тобто, ще раз, турбулентність в державі, чим більше хаосу, чим більше невизначеності та страху, тим краще для Російської Федерації.
А от щодо саме залучання підлітків, які психологічні та соціальні фактори роблять підлітків вразливими до такого залучення? Що саме відбувається у сім'ях тих підлітків? Чи знаємо ми, чи можемо ми ось такий психологічний портрет намалювати того, хто більш схильний до таких, скажімо так, авантюр?
Ну, давайте дуже приблизно, бо ще раз, це вам психологи можуть там хвилин 40-50 говорити просто нон-стоп. Перше, як я сказав, коли батьки не цікавляться життям своїх дітей, коли їм, наприклад, дають телефон, планшет, от що хочеш ти роби, сиди, з ким хочеш, спілкуйся, аби тільки мене не чіпай. Коли не цікавляться життям, а що в тебе за друзі, де ти гуляєш, з ким ти, коли ти повернешся, тобто дитина вийшла, все.
Все, пішла, чао, какао, повернеться, як повернеться. Коли батьки не цікавляться, коли діти відчувають себе непотрібними, коли, ще раз, немає там турботи, вони починають знаходити людей, які там запитують них щось в мережі, цікавляться їхнім життям. Буває достатньо проявити трішки емпатії, і все, дитина вже поплила. Ще раз, це дитина, це маленька людина, яка не має досвіду. Щоб дорослий правильно оцінив би, і то не завжди буває, то дитина, на жаль, пливе. Ну і, звісно, гроші, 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 це ніхто не відміняв, це працює з будь-якими людьми. Не можна казати, це тільки українська проблема. Це є і в Ізраїлі, це є і в Китаї, є і в Японії, і в Сполучених Штатах. Гроші, коли пропонують гроші, тоді починаються проблеми. Особливо легкі гроші, надзвичайно легкі.
Скажіть, а чи можна запобігти цим диверсіям і взагалі які механізми існують для того, щоб ці диверсії ставалися якомога меншим, в меншій кількості?
Я бачу тільки просвітницька робота. Ну, не стоїть завдання, щоб СБУ хапало всіх. Ну, це називається робота вже реактивна. Реактивна, коли щось відбувається, людей затримують, ну і тоді вже слідство. А є проактивна. Не допустити, наприклад, повінь. Можна боротися героїчно з повінню, мішки з піском кидати і так далі, а можна, ну, зробити велику цю дамбу, і от тоді повіні не буде. Я припускаю, що це робота в родині, робота батьків, бо батьки – це робітники за своїми дітьми, вони повинні цікавитися кожен день. Не то, що там, ну я ж минулого року запитую, як у нього справа, або в неї, ну що я повинен так часто запитувати? Кожен день спілкуватися, кожен день цікавитися. І школа. І, звісно, школа теж повинна цікавитися, чим живуть діти. Я розумію, що не завжди, можливо, цей коннект буде, але тим не менш це повинні робити.
А скажіть, ви згадали про те, що такі диверсії, звісно, є там і в інших країнах, і Ізраїлі, і Японії, і Китаї. Є якась схема універсальна для запобігання і для того, щоб виявити якнайшвидше цих людей? І, по-друге, наскільки, наприклад, Служба безпеки України разом з кіберполіцією може застосувати ці вже схеми у нас в Україні наразі?
Дивіться, я говорив про інші країни, кажу, що там теж є проблеми, коли залучають людей до співробітництва. Наприклад, там Близький Схід, дітей теж використовують, щоб вони там брали зброю до рук. Тобто це, ну, там абсолютно нормальна історія. Я маю на увазі, що це відбувається тривалий період часу. У нас тут своя історія. Щоб запобігти, ну, тут важка історія. Дивіться, ще раз. ФСБшників, розвідників російських дуже багато. Навіть коли ми зараз з вами спілкуємося тут, я певний, що сидить десь там в Новосибірську або в Архангельську співробітник, і він там по переліку, певно, починає розсилати, можливо, хтось відповість йому, питає, а що пропонуєш? І він входить в переписку, починає листуватися. Тут ще раз, це школи, це батьки, це контроль. А загалом, якщо, ну, казати, яким чином боротися, то так, рекомендація.
Якщо ви побачили, що до вашої дитини або до вас звертається хтось з інтернету і пропонує там підробіток, щось там зробити, сфотографувати, і ви відчуваєте шкірою, що так, з руським духом пахне, чувствую, що тут якась буде підстава. Відкриваєте в смартфоні телеграм-канал, шукаєте «Спали ФСБшника», заходите туди, і там просто вспливаюче меню, і ти там тикаєш пальчиком пропозиції. Там, от пропонують мені це, а пропонують ось це, а я зробив це. Тобто там все інтуїтивно зрозуміло, це чат-бот створений Службою безпеки України, вас виведе цим алгоритмом до правильного рішення, і у випадку, якщо ви нічого не вчинили, маю на увазі, не те, що пішли там, підірвали автівку військову, а потім вирішили здатися СБУ. Ні, якщо ви нічого не зробили, пишете туди, на вас потім виходять співробітники, спілкуються з вами і гарантовано ви не будете притягнуті до кримінальної відповідальності. Вам навпаки подякують, пожмуть лапку, постукають по плечу, скажуть, ви класний громадянин, а можливо навіть пізніше отримаєте якусь винагороду, якщо цей ФСБшник буде дуже жирним, його дійсно спалили і попередили великий теракт.
Тобто, якщо що, то відразу починати шукати телеграм-бот «Злови ФСБшника», він так і називається, так, в Телеграмі?
Спали ФСБшника. Спали ФСБшника.
Спали ФСБшника.
Або якщо, я перепрошую, або якщо там, ну, людини немає телеграм-каналу, ну, телеграму взагалі, ми розуміємо, що це за соцмережа, шукайте в інтернеті телефон обласного управління Служби безпеки України, телефонуйте і розказуйте, що ось тут до мене звернувся той-то, такий-то, з такою дешевою ідіотською пропозицією, що мені робити? Вам все розкажу.
Ну, от ми зараз з вами поговорили про пряники, так? Якщо до тебе надійшла така пропозиція, то ти звертаєшся до Служби безпеки України, говориш про те, що таке відбулося з тобою. Тим самим, щонайменше, собі неприємностей не отримуєш, так, а щонайбільше ти можеш ще і людське життя будеш спасати саме цією дією. Але давайте тепер ще поговоримо про кнут. Які санкції, які законодавчі є, скажімо так, інструменти покарання вже тих людей, які йдуть на цю дуже-дуже сумнівну кооперацію з нашим ворогом.
У мене є відповідь на ваше питання. От ті ваші глядачі, які от слухають, я їм пропоную таку штуку погратися. От просто візьміть свій вік, от скільки б кого не було, і додайте туди 15. 15 років – це той мінімум, на який людина може розраховувати. 15 років тюремного ув'язнення. От уявіть собі, людина вчинила в 20, в 35 вона вийде з тюрми. Ну, можливо, там щось повезе, там 33, наприклад. Або якщо людині 45, то вона вийде в 60. Ну, просто і одразу уявляйте собі, скільки доведеться просидіти за ґратами за те, що ти зробила. Це, можливо, що навіть в найкращому випадку. В найгіршому є дві літери – ПЖ.
Пожиттєве. Від 15 до пожиттєвого. Тому кажу класичну фразу: думайте.
Тобто до пожиттєвого покарання, в принципі, можна отримати собі неприємності такі. Скажіть, а для підлітків такі ж умови саме покарань?
Ну, звичайно, так. Ну, дивіться, їх залучають, і коли вони неповнолітні, кажуть, та ну, хто те притягне до відповідальності?
Так, саме на це і б'ють, що якщо навіть тебе зловлять, то нічого страшного, тобі ж там 16-17 років.
Але слідчі почекають, поки буде тривати слідчі дії, кримінальне провадження воно буде, як тільки людині виповниться 18 років, в той же день, окей, наступного дня, можливо, все ж таки юридично, вона буде затримана і піддана найсуворішим заходам покарання. Тобто, ще раз, розраховувати, що вчинив 15, <laughs> пронесли? Ні, просто слідчі дочекаються, коли тобі виповниться відповідний вік, і притягнути до відповідальності.
Тобто якимсь чином уникнути її все одно не вийде.
Я вам скажу таку статистику. Оці ось хлопчики, дівчатка, які палили автівки військових, от це той зріз, який можна сказати точно, 100% паліїв вони були зловлені. Тобто, ще раз, ті, хто там наводив ракети, ще не всі, бо там дуже тривалий період часу, а ті, хто палили, 100% знайдені, і частина з них вже отримали тюремне ув'язнення, частина перебуває під судовий розгляд, частина перебуває під слідством. Тобто, ну, от така от історія, кому цікаво.
Тож, звучить доволі сурово. І будемо сподіватися, що наша сьогодні з вами розмова когось замислить, знаєте, над тим, що не треба так псувати своє життя, щонайменше мінімум 15 років, так, що ви озвучили, і по максимуму це зберегти життя ще нашим українцям, які ні в чому не винні, живуть своє життя і намагаються допомагати нашим захисникам на фронті. Ми вам дуже дякуємо за те, що поговорили з нами на таку серйозну тему. Іван Ступак, співробітник СБУ 2004-2015 року та військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про диверсії і їх наслідки для громадян України.